Він тут, Він з нами, в кожнім серці, хто був, хто є і знову прийде. Відкрито вічність долю дверці, у яслах спить дитя святе. Все, що було, все, що минуло, лишилось в пилу епох, аж небо золотом сипнуло, зашелестіло, з нами Бог. Віддай-но, земле, все, що маєш, в дарунок дар несіть поля. Світанок в кошик сни збирає, а в небі пломенить зоря. Для пастухів зорить дорога, сріблиться шлях, вузький волхвам, той самий шлях до перемоги освітить дивне світло нам. Новину радісну приймайте, родився Бог, дитя святе. Прийдіть, тому хвалу віддайте, хто був, хто є, і знов прийде. Амінь.